Сарказм, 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 сарказм. Ось ці цуцики лише народились. Вони такі маленькі, вони тільки-тільки з'явились на цей світ. І що нам потрібно робити з ними? Чи потрібно нам їх торкатися для того, щоб вони отримали первинну адаптацію до рук? Ні. Навіщо? Чи потрібно нам їх перевертати на спинку, перевертати вниз головою, якось рухати в руках для того, щоб в них покращився вестибулярний апарат і вони мали кращу адаптацію і розуміння, де їх тіло знаходиться в просторі? Ні. Навіщо? Цього в жодному випадку не потрібно робити. Чи потрібно нам їх короткочасно та короткостроково ставити на якісь дуже холодні або теплі поверхні для того, щоб вони могли правильно зреагувати на незручність і зрозуміти, що вони можуть збільшити дистанцію для того, щоб уникнути її? Ні, цього також робити не потрібно. Ви можете наразитися на небезпеку того, що у вашого собаки буде первинна нейростимуляція, і він зможе реагувати на подразники гуманно. Не потрібно цього робити. Зупиніться, в жодному випадку так не робіть.